Всім добрий день, пацики. Ну що ж, продовжуємо. Сьогодні появився час, я відіграв, є що потратити, є що круто зробити. Так що ми довго, звісно ж, затягувати не будемо, як обычно, я всіх рад приветствовать на своєму YouTube каналі. Тому всім hello, всім хорошого настрою і хорошого перегляду. Поїхали. Так, ну що ж, у нас все доволі просто. Вийшло нове событие, то це закінчується. Пора прокачувати, пора робити якийсь апгрейд команді, пора щось улучшати. Тому ми довго затягувати не будемо. Тут я відіграв чуть-чуть. Мені треба були жетончики, тут ми поки нічого не забираємо. Побачимо, у нас ще є 3 дня, чи можемо, чи ні. Точно ми отута підемо і доб'ємо. Так як мені фортануло, остались самі інтересні награды. Дай облако. ЛЗ. Це що там таке в нас? 96 ЛЗ, 35 лямов. Ну, по принципі, це неплохо. Давайте ми ще заберемо цих 300 рубінчиків. Завершимо веточку. Позабирав я все просто круто. Так, далі, поїхали. Поїхали, довго теж тягнути не будемо. Багато є. Вау. Я і забув, що можна забрати. Бачите, сорян. Сорян. Кстати, класна тема, бо тому що вона відкривається під час першого матча і потім ще раз обновляється в іншому матчі. Так що це побільше жетончиків. Так, поїхали. Тут важна ціль зараз буде відосиків, це монеточки. Чим більше крутих ігроків буде випадати, тим круче. Все залежить тільки для монеток, бо пора апгрейдувати команду. Даже 87 на обмін 450 тисяч, це круто. Сподіваюсь, буде все шикарненько. Бо гравці треба, карточки треба. Обміни не знаємо, чи зробимо, ну знаю точно, що будемо фармити монеточки, плюс ресурси різні. Зараз ціль — це ресурси, Маскерано, монетки і, ну, по принципі, рубінчики. Це сама важлива вкратце ціль. Ну, не 10 тисяч, звісно, монеточок. Ну, то ж нічого. На даний час буду все собирати, все, що треба, бо тому що треба ще парочку позицій улучшить. Так, игрок, який не продається, 94+. Побачимо. Ну-ка, давай. Що в нас тут? Оу. Оу. 1200 рубінчиків, а що я навіть не бачив. Це то клас. Это круто. Это вообще шикарно. Тут а що у нас? Тут игрок. Тут просто карточка треба для обмена, для продажи. Серебро продається шикарно. Чекайте своє серебро, продавайте, якщо вам потрібно. Вони вам далі не потрібні. Бронзу оставляйте, качайте, серебро продавайте. Так. Тут у нас просто 100 тисяч. Серйозно? То що ми на якийсь этот потрапили.
У нас тут 100 тисяч на одному. Я просто не дуже сильно чекав цю рулеточку, тому я не всі награды знаю, що тут де знаходиться. Я думав, на всіх стадіонах знаходяться монетки. Ой, це гравці, а оказується, ні. Так, ще один стадіон. Ну, давай щось для обміну, чи що мені? 80 игрок. 99, ну 100 тисяч попродаємо, побачимо. Дудек. Окей. Цього мотлуху вкратце нам хватить для того, щоб поспихувати якихось гравців. О, і Маскерано! Клас! Бо сьогодні в нас буде така невеличка прокачка деяких гравців. Я прям уже знайшов, кого я 100% підніму ранг. Хто в нас 100% остається. Ну там прям видно і буде понятно зразу ж. Тут все залежить від того, скільки нам Маскерано хватить, бо тому що я вже злівав Маскерано. Якби нам випала якась 97 карточка, я б, може, задумувався б її качнути і продати, звісно. Но це ми побачимо далі. Час покаже. Все покаже. Так, знов 100 тисяч. Я вже завершив третій круг, я так, чи другий. Ща ми побачимо. 20 жетончиків, фіналем, фіналем. Я сподіваюся, щось хороше. Ну, 50 рубінчиків. Давали б соточку, було б взагалі шикарно. 50 рубінчиків доволі мало. О, то в нас ще 20. Так, як це так? За що мені 20 вернули? Так, і фінальний. 85-98. Дай на 98. Я геть офігею, якщо буде волкаут. Ні, ну я ж казав. 85. Якби був волкаут, я геть офігел. Чесно. Так, тут ми все, ну що, ще 100 тисяч. Саме класно в тому, що тут ми теж ж забираємо Маскерану два штучки, плюс игрок продаваємий, наскільки я так розумію. Це шикарно. Євро доволі непогано виглядає. Що по тоцам? По тоцам там нема що заходить навіть дивитись, бо тому що я завершив їх, можна вкратце сказати. Остається тільки ще добити побистріше мені арену тоців. Побачимо, може Маскерано, а може і волпаків позабираємо, щоб гравці були. В кумірах теж я вже жетони не збираю, гравців не беру. Нема часу. 3 дня остається. Навряд чи мені хватило б це все завершити. Ну, може бути, але я не напрягатися. У тоци, да, кстати, я забув. Сорян, сорян, сорян. Дивіться, я прям провтикав. Саме важне. У тоци. І ми, звісно ж, будемо 98-99. ЦПшник треба. Треба ЦПшник тут. Прям. Було б круто 99-й. Португалія. На, та ну нахуй. Та ну нахуй!
Уху-ху-ху-ху! Як же ж це міняє плани, парни? А! Это разъеб! Это хоть и не продавашка, но это разъеб! Ви чо? У мене ще є отут пак, давай відкриємо. Конечно, тут прям точно нічого не буде. Тут чисто на продажу або в обмін десь. Но это разъеб! А! Это пиздец. Это криш, блядь! А! Я не знаю, я сейчас будем дивитися, що в мене в команді виходить. Ух. А ще скільки всього є. Так. Пошли в самое интересное. Я тут решил, чтобы монетки заработать, надо вот эти паки открывать. Я не знаю, тут прям не 100% буде волкаут, ну побачимо. Давай. Не, зря, жалко. Тут, ну, все продаваємо хоча б. Все можна запихнути десь в обмін. Це теж круто. Ну, буду старатися фармити, щоб ще їх відкривати. Осталось 4 дня. Доволі мало, побачимо. Може, я десь і намочу ще рубінчиків, щоб хоча б 2-3 пака відкрити. Так, і туточки. Тоже ж нюансик я нафармив. Пошли відкриємо топ-500 і побачимо. Все залежить від топ-500 і того, чи дадуть нам сюди класних гравців. Давай щось інтересне. Так. О! Одна хуйня. Сорян, сорян за емоції, но одна херня. Так. Ну прям шлак. Шлак. Прям шлак. Я хотів би подивитися, а що тут? Що саме дороге просто? 93-й Лукаку, Рікельме. Ну, може, давай же этот, короче, не будем тянуть. Нема коли часу дивитися. Ну, такое собі, конечно. Ну, хоть продам. Да. Я думав, треба було щось інтересніше. Так, обмін. Ну, може, давай побачимо. У мене є парочка непродавашок. Тут 90-х прийдеться продавашок запихнути. Блін. Блін. Нема що запихувати, якщо чесно. Давай 95-го цього. І в мене два випаде. Там 4 треба. Ну давай, давай, попробуємо. Давай. Ми ще нафармимо, побачимо. Не прям дуже сильно десь щось сфартило. Дай щось Хорватія, дай ЦП, ЦАП. Хорватія ЦАП. Це в нас хто там? Интересно. Влашич, 95 рейтинг і два Влашича. Прикольно. Дві непродавашки, два Влашича. Окей. Ну, тут треба 4 карти. У мене не вистачає їх. На жаль.
Було б круто. Монеточки. Ну, пошли ми посливаємо. Наверно, ми подивимося, що ми можемо зараз послить. Побачимо. Так. Ну, це ми можемо продати. Это шикарно. Это хорошо, что мы можем продать даже за... Давай выставим за 35 лямів. Это уйде. Это прям круто. 35 лямів. Все остальне у нас в обміни десь заливаємо. Побачимо ще щось. Ну і пошли, пошли, пошли дивитися. Пошли. А в мене сон тут якраз стоїть. Блін, это пиздец, парни. Это шок. Я, конечно, і понимав, що треба. Це пиздец. Мы качаем, конечно ж, його на соточку. Мы, конечно ж, його качаем дальше. Это пиздец. Еба, парни, кому-то завезет. Это шок. Я вже хочу за нього побігати. Конечно ж хочу. Так, я хотів всім по два качнуть. Побачимо. Дальше ми Вейру качаємо. 100%. Вейрашечка у нас тут. Ну, это. Пишіть свої коменти за Кріша, підписочку, лайк, комент, конечно ж. Без цього никак просто. Просто никак. Ми будемо, якщо побачимо, мені ще є що міняти, тому я і собираю монеточки. Тут будуть тільки ультимейти все ж таки. Так, точно. А, перенос рангов. Ні-ні-ні. Ми треба повишення рангов. Ми тут, конечно ж, качаємо все, що в нас прям 100% майже остається в команді. Це прям разъёб. Ну, напишіть, що ні. Ви просто напишіть мені, що я не прав. Вот это завезло, вот это не зря. Я просто хотів ще продавашку, думав відкрити, може, рискнуть. Ну прям чувствую, що не зря я не рискнув. Так, що ми ще? Салаха. Прям круто. Салах і Дель П'єро ще по плюс 2 получають. Это шикарно. Это шикарно, банда, это разъеб. Салах, Кріш. Там Неймарчик, який може останеться, побачимо. Все залежить від ще шикарного дропа, звісно, ресурсів, яких будуть. Я потім їм доб'ю. І Дель П'єрчик у нас ще. Дель П'єрчик у нас ще плюс 2 получає. Я ще досі не можу прям до кінця понять цю тему, як так получилось. Прям не можу.
99-й овер. Це в рахунку на те, що мені ще треба поміняти Зіко. Зіко, в мене прям немає що сюди поки що поставити. Сончик, кстати, вполне возможно. Я щось ще й назбираю на цей обмінчик. Ще є трішки днів. Трішечки. О, ми продали гравця. На що в нас зараз? 74 ляма. Обмінчик у нас тут ще штоцев є вот этот. Сюди прям <clears throat> Неймар із Соном підходять. Ну треба, щоб прям фартануло трішки. Побачимо. Побачимо. Ну ще ми постараємося щось апгрейднуть, улучшить і дорозкачати. Так що всім дякую за просмотр. Всім покеда. Пишіть, як вам банда, як вам дропчик. Это шикардосно. Ще є що качать, собираю Маскерано, дальше видно. Ми по-любому зробимо хороший рейтинг, все залежить від дропа, звісно. Ну тому чим швидше ви лайкаєте, чим швидше ви коменти пишете і допомагаєте продвигати відоси україномовним ютуберам, не забувайте. Я буду дуже вдячний. Тим швидше ми це все зробимо, і швидше ми апгрейдимо цю команду і віддамо комусь. Всім дякую, всім покеда.